Вітаю всіх на каналі TRINITI-S B. Давайте сьогодні розглянемо компактний аксесуар, який може повністю змінити те, як ви працюєте зі своїм ноутбуком, планшетом або навіть смартфоном. Це Cudy U S B C Hub сім в одному, який перетворює один порт в повноцінну робочу станцію. Я покажу, чому цей гаджет може стати must-have у дві тисячі двадцять шостому році. У сучасних ультрабуках портів стає все менше, але потреб все більше. Cudy U H чотириста сім – це спосіб повернути функціональність та зручність у щоденну роботу. У коробці нас зустрічає лише сам хаб, нічого зайвого. Він повністю plug and play, корпус поєднує алюміній та A B S пластик. Міцний, стильний, приємний на дотик. Це ультрапортативна річ. Він компактний, всього сто тридцять на тридцять два міліметри, а товщина близько одного сантиметра з двадцятип'ятисантиметровим кабелем. Вага лише шістдесят чотири грами. Ідеальний супутник для MacBook та інших ультрабуків. У нас тут сім повноцінних інтерфейсів, яких так бракує ноутбукам у дві тисячі двадцять п'ятому році. H D M I два нуль із підтримкою чотири ка шістдесят герц, два ка сто сорок чотири герци та Full H D до двохсот сорока герц. два U S B C, два U S B A, кардрідери S D і T F до двохсот п'ятдесяти мегабіт на секунду. Жодних драйверів. macOS, Windows, Linux, Android, iPadOS працює зі всім. Хаб не потребує налаштування і одразу додає всі свої порти до вашої системи. Підключаю H D M I, отримую чотири ка шістдесят герц без затримок. Ідеально для роботи, презентацій та перегляду відео. Завдяки H D M I два нуль пристрій стабільно передає високу роздільну здатність навіть на великих моніторах. Підключаю зарядку, і MacBook продовжує заряджатися, навіть коли всі порти зайняті. Порти U S B працюють на швидкості п'ять гігабіт на секунду, а кардрідери дозволяють швидко копіювати фото та відео. Швидкість стабільна, працює без збоїв. Підведемо підсумки. Cudy U H чотириста сім компактний, потужний, функціональний. Цей хаб підійде для фотографів, відеографів, офісних працівників, студентів та всіх власників MacBook. Це практичний девайс, який значно розширює можливості будь-якого ноутбука. Рекомендую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та до нових зустрічей!